Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» студію Вашингтон. Я Наталя Леонова. Вітаю. Продовження забезпечення України боєприпасами та зброєю, які потрібні для захисту її території. Про це президент США Джо Байден зранку 3 жовтня говорив телефоном із союзниками та партнерами, щоб скоординувати підтримку України. У розмові із президентом Байденом взяли участь лідери Канади, Німеччини, Італії, Польщі, Великої Британії, Румунії, Франції, НАТО та Європейської ради. Про це повідомив координатор стратегічних комунікацій Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі.
The president reaffirmed the strong commitment of the United States to supporting Ukraine as it defends itself for as long as it takes, as did every other leader on the call.
Президент підтвердив рішучу відданість Сполучених Штатів справі підтримки України, яка себе захищає. Ця підтримка триватиме стільки, скільки буде потрібно.
The leaders discussed efforts to continue providing Ukraine with the ammunition and the weapon systems that it needs to defend its territory, and to continue strengthening Ukrainian air defenses as they prepare for more attacks on critical infrastructure.
Це підтвердили і всі лідери, які брали участь у дзвінку. Лідери обговорили продовження забезпечення України боєприпасами та системами озброєння, які їй потрібні для захисту своєї території, а також продовження зміцнення української протиповітряної оборони, оскільки вони готуються до нових атак на життєво важливу інфраструктуру.
Now, certainly, but also certainly in the winter months ahead. In that vein, they also talked about joint efforts to repair and harden Ukraine's energy infrastructure throughout the winter.
Від обох партій, як в Сенаті, так і в Палаті представників, в тому числі і спікер Маккарті, підтримують надання додаткової допомоги Україні. Більше про американську підтримку Києва ми поговоримо з нашим кореспондентом в Пентагоні Остапом Яришем. Вітаю, Остапе.
Вітаю, Наталя.
Остапе, закон про тимчасове фінансування уряду США нової допомоги для України не включає. Станом на сьогодні скільки грошей для Києва залишається у Пентагона і наскільки їх може вистачити?
Наталя, станом на сьогодні ми говоримо про суму 5,4 мільярда доларів, але важливо розуміти, що це не фізичні гроші. Це коли ми говоримо про ті речі, як Пентагон виділяє зброю для України із власних запасів, то йдеться про дозвіл, який Конгрес надає власне адміністрації на те, щоб виділити ці кошти. Так от 5,4 мільярди – це на цю мить та сума, яка залишилася, максимальна межа, на яку Пентагон може надати Україні зброї. Про те, скільки цього може вистачити, про це питали на брифінгу у Пентагоні в заступниці речника відомства Сабріни Сінг. Вона сказала, що залежатиме від розміру пакетів допомоги, залежатиме від того, що туди входитиме. Ми бачили пакети на 200 мільйонів, бачили пакети на 1 мільярд. Але, наприклад, представник Ради з нацбезпеки Сполучених Штатів Джон Кірбі, він дав конкретнішу відповідь, сказав, що зважаючи на той темп поставок, які були раніше, і на частоту, ми знаємо, що приблизно кожні 2 тижні оголошують Сполучені Штати на допомогу для України, то цієї суми може вистачити приблизно на наступні кілька місяців. Втім, чекають у Білому домі для того, аби Конгрес схвалив додаткове фінансування теж.
Остапе, вчора на запит «Голосу Америки» Пентагон повідомив, що для поповнення власних запасів, з яких надсилають зброю Україні, на сьогодні залишилось всього 1 млрд 600 мільйонів доларів. Що це означає для Києва?
Наталю, основне питання в тому, чи готовий буде Пентагон вийти за межі цієї суми, на яку він може поповнити власні запаси і надати більше зброї із тих 5,4 мільярдів, які зараз доступні. А заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг прямо на це питання не відповіла, але сказала, що закликають вони зараз Конгрес все-таки схвалити це фінансування, аби не було прогалин у поповненні власних запасів Пентагону і щоб Сполучені Штати також не втрачали своєї обороноздатності.
Остапе, а як в Пентагоні реагують на дискусії конгресменів навколо питання надання Україні нової допомоги? Чи є у Міноборони якісь механізми, які б забезпечили надання Києву підтримки?
В Пентагоні впевнені, що попри розбіжності, які зараз є у Конгресі, вдасться все-таки схвалити додатковий запит Білого дому. Нагадаю, йдеться про 24 мільярди для України та партнерів, і що ця підтримка буде продовжуватися і надалі. Там нагадали, що ця підтримка і продовження допомоги в національних інтересах Сполучених Штатів також, Наталя.
Дякую, Остапе, за твою розповідь. З нами на прямому зв'язку з Пентагоном був Остап Яриш. На цьому ми будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» студію Вашингтон. Приєднуйтесь також до наших щоденних брифінгів з понеділка до п'ятниці о 18-й за Києвом. Я Наталя Леонова. На все добре.